Ще раз добрий день. Минулого е, року осінню у мене тут росте гранат. І кілька років він у мене слабо ріс, підмерзав, пускав знову, підмерзав знову. Минулого року я його прикопав. Так мені порекомендували зав'язати, обрізати, зв'язати гілочки до кубки і дротиком пристібнути і засипати землею. Зараз будемо дивитися, що з того вийшло у нас. Як у нас зберігся. О! Так, знаходимо його. О. Ага, ось він. Так, треба, на, якщо ви таке робите, то зав'язуєте вірьов, так, мотузочку десь так у цьому місці. І випускаєте її, щоб потім тільки потягнули і було видно де, щоб не шукати, щоб в даному випадку воно не зашкодило, але ось ми розкопали, ось вже розв'язали. Трошки воно нагнулося у нас. От. Так. Ось у нас є гранат. Розкопуємо, вже заморозків не буде. Зараз ми це все заберемо. Ось так. І пробуємо кінчики. О, вроді би ціленькі. Побачимо, потім будемо. Ось такий у нас є, невеличкий. Бачите, ось. Живе, не ламається, не підмерзло. Вроді би все добре. Все, дякую. Так. Ось ще раз цей гранат. Бачите, земельку забрав, розчистив. А трошки він нахилений в сторону, думаю, вирівняється. Як не вирівняється, тоді прийдеться взяти якусь мотузочку колика, там забити. Ось там десь. І чуть-чуть підтягнути в сторону, ну інакше воно не буде. Отак розчистив, поставив земельку, забрав в сторонку. Ну, будемо чекати. Ну, щось десь прийдеться чікнути, серединки забрати. Ну, так от воно є. Дякую за увагу.